Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо ще один патерн проєктування – спостерігач. Це поведінковий патерн, тобто патерн, який визначає поведінку об'єкту або об'єктів. Як ми раніше говорили, кожен патерн вирішує якусь свою проблему або якусь свою задачу. В нашому випадку патерн спостерігач орієнтований на те, щоб група об'єктів могла відслідковувати зміну стану іншого об'єкту і, залежно від зміни його стану, якось реагувати. Приклад життя дуже яскравий. Якщо ми потребуємо купити якусь річ, нас це цікавить, замість того, щоб ходити і перевіряти наявність цього товару в магазині, ми можемо оформити підписку. Але тут є свої нюанси. Хтось хоче таку розсилку, а хтось ні. Тому виникає питання про створення тих, хто хочуть отримувати повідомлення від вашого ключового об'єкту. І як рішення цієї проблеми розроблено концепцію патерну спостерігач, де в нас є той, хто публікує, об'єкт, за яким слідкують, і ті, що підписані на його оновлення або на події, пов'язані з цим об'єктом. Як це працює на практиці? Об'єкт Publisher щось змінює в собі або викликає якийсь метод і обов'язково повідомляє всіх, хто підписались на його розсилку, про те, що у нього щось відбулось. Підписники можуть відреагувати, а можуть не реагувати на оновлення. Їх повідомляють, і саме кожен підписник вирішує, що слід робити, якщо відбулася якась подія у публікуючого об'єкту. Аналоги, з якими ви постійно працюєте, це месенджери, ігри, тому що ваш гравець рухається мапою гри, і вороги, які керуються ядром гри, мають слідкувати за переміщенням вашого об'єкту. Якщо об'єкт потрапляє в зону дії цих ворогів, вони мають якось реагувати. Якщо не потрапляє, вони ніяк не реагують. Хто повідомляє цим ворогам про місце розташування вашого об'єкту? Ядро гри. В даному випадку вороги, якими керує гра, є підписниками, а паблішером є ядро вашої гри.
Система класів. Publisher, у нього можуть бути різні свої властивості, це ж базовий набір, той, що відноситься до нашого патерну проєктування. І методи додавати підписників, видаляти підписників. Підписався, відписався. Метод Notify, він може називатися будь-як, це просто за призначенням в даній схемі він називається. Проходить по списку тих, хто підписались на оновлення або на повідомлення, так краще сказати, і викликає у них якийсь конкретний метод. Цей метод є методом повідомлення про подію. В нашому випадку на цій схемі це метод update, а це може бути будь-що. Називати його update не обов'язково. Крім того, у нас є інтерфейс або базовий клас, може бути абстрактний базовий клас, підписник, і його нащадки, конкретні підписники. Крім того, ці конкретні підписники можуть бути навіть не однакові. Це не означає, що, знаєте, як стільці, їх різновиди, в даному випадку не за структурою вони однакові, а більше однакові за бажанням отримувати повідомлення від паблішера. Оце те, що їх об'єднує. Тому непогано їх робити нащадками від саме інтерфейсу, тому що інтерфейс може додатково розширювати функціонал в будь-якому місці нашої ієрархії. І, можна сказати, він може бути другим або третім у списку тих, від кого ваш клас є нащадком. Я маю на увазі один клас і декілька інтерфейсів може бути. Саме за допомогою інтерфейсів ми можемо розширювати функціональність об'єктів в будь-якому місці ієрархії. І навіть декілька ієрархій класів розширювати функціональність за допомогою такого додаткового наслідування від інтерфейсу. Клієнтський застосунок створює підписників і створює паблішера, а паблішеру прив'язує цих підписників. Давайте розглянемо, як це може виглядати на практиці. Створимо проєкт, назвемо його Observer. Проєкт додати новий клас. У нас буде Subscriber і Publisher. Почнемо з паблішера. Паблішер повинен мати обов'язково список тих, хто на нього підписаний. Мені зручно використовувати list, тому що list – це динамічна структура даних.
Далі нам потрібно реалізувати методи додавання та видалення підписників. І метод видалення. Remove або delete. Оскільки це в нас список, ми можемо просто з цього списку видалити елемент методами самого list. Remove S. Додавати підписників ми будемо лише в тому випадку, якщо такого підписника ще немає у списку. В принципі, можна по дві одиниці однакові додавати до списку. Ну, сама структура це дозволяє. Але якщо брати до уваги, що у нас за самим патерном кожен підписник має однаковий статус, маю на увазі, що вони по одному разу отримують ці повідомлення. Ну, в принципі, за самою задачею не потрібно декілька разів казати про те, що щось змінилось. То, звичайно, навіщо нам зайві елементи у списку? Якщо у списку subscriber ів вже є такий елемент, тобто index of, точніше не так, якщо у списку підписників немає такого елементу, тобто index of менше нуля, то ми можемо його додати. В іншому випадку нічого робити не будемо. Тепер нам потрібно реалізувати метод розсилання повідомлень. В нашому випадку ми можемо теж написати метод notify. І тепер настав час написати метод, який буде ключовим для підписників. На першому етапі ми не будемо розрізнювати їх різновиди, а скажемо, що всі підписники мають однаковий функціонал і роблять одне й те саме. Не обов'язково це має бути update. Тобто subscriber може реагувати на зміну стану, не змінюючи себе, може, виконуючи якісь дії. А може змінювати своє положення або якось відповідати. Якщо взяти для прикладу месенджер, то subscriber, отримавши повідомлення, може вивести на екран це повідомлення і запропонувати якусь реакцію на нього. Можна сказати, що в даному випадку це більше схоже на канал, де ви не пишете, але бачите, що щось опубліковано. Ви можете якусь реакцію поставити, але вона не буде відображатися на стороні сервера, бо ми не робимо зворотнього зв'язку. Ми просто якусь реакцію на стороні підписника робимо. Some action. Якась дія. Цю дію ми будемо викликати ось тут. S action. Ну, зараз виберемо тематику і будемо реалізовувати під цю тематику. Робимо каркас, і каркас, в принципі, для будь-якої задачі однаковий, лише наповнення цього каркасу буде різне. Ми зробили каркас, тепер зробимо виклик цього каркасу і оберемо задачу, над якою будемо працювати. Можемо підписки оформлювати прямо в коді, можемо запропонувати користувачеві створювати підписників і оформлювати підписки. Почнемо з першого варіанту. Нам потрібно зв'язати. Ми можемо зв'язати їх при завантаженні форми, можемо зв'язувати їх в конструкторі форми. В даному випадку і там, і там однаково підходить. Ну, давайте не такий високий рівень. При завантаженні форми будемо P додавати S один і S два. Канва готова. Тепер по кнопці ми можемо ініціалізувати дію. Це в нас буде Notify. І будемо очікувати на реакцію. Все, заготовка зроблена. Тепер обираємо задачу. Почнемо з простого текстового. У нас є підписники, які очікують на публікацію. Це можуть бути ваші клієнтські застосунки для перегляду новин. Новини публікує паблішер, а обидва сабскрайбери отримують і виводять в своїх віконечках повідомлення про те, що відбулося. Давайте ці віконечки прив'яжемо до сабскрайберів. Це буде у нас перший, а це буде у нас другий. І підпишемо їх.
Notify буде надсилати повідомлення цим subscriber ам. Але для того, щоб вони отримували повідомлення, потрібно перше. Давайте для всіх і для кожного окремого. По-перше, ми дамо ім'я підписнику. Для того, щоб це ім'я вказувати, ми розробимо конструктор з параметром. І тоді action, залежно від того, що приймає, string, рядочок повідомлення, string M S G і string name. Залежно від того, яке повідомлення приймає, буде виконувати певні дії, або собі публікувати, або не публікувати. Давайте тепер і тут зробимо деякі зміни. А тут будемо передавати повідомлення, яке ми будемо генерувати. І це повідомлення нам потрібно або ось тут брати, або десь вказувати. Ну, давайте найпростіший варіант через параметри. На стороні subscriber ми можемо визначати, що нам робити з цим ім'ям. А, до речі, зараз два варіанти. Перевіряє subscriber і перевіряє publisher. Давайте тут. Якщо name дорівнює all для всіх, то додати до себе інформацію про. Куди до себе? Ми можемо тут мати список повідомлень, які зберігаються під час чату у subscriber. Під час спілкування, краще так. І ці повідомлення будемо записувати у свій message list. А, вибачте, M G list, мабуть, ось так треба зробити, бо я і там, і там однакові імена дала поняттям. Add і тут M S G. Одне message, а там message list. Якщо name, о, неправильно, не так скажу. Не хочу два if а. Давайте сюди. Або Або name дорівнює this name. Якщо мені або всім, додати до свого list у, а якщо ні, то не додавати. Давайте тут прив'яжемо, скоріше за все, це у нас все. Publisher у поки ми нічого не даємо. А єдине, що треба буде ось тут чітко визначити, хто в нас буде ким. Це в нас буде name, кому, а це в нас буде повідомлення. Можна навіть цим subscriber ам дати ім'я, точніше, повідомити про ці імена в onFormLoad. Додали і listbox один, це в нас не listbox один, а це в нас label один і label два. Давайте їх назвемо L B subscriber два, а це буде у нас L B, L B subscriber один. І їм дамо L B subscriber один буде мати текст першого ім'я. Для того, щоб name не робити public, ми можемо зробити public метод, який буде повертати наше name. Нам він, в принципі, потрібен лише тут, S один getName, хоча невідомо, де ще може знадобитись. S два, S два. Так, тепер Notify. Для Notify у нас два текстбокси. T B name і T B, T B message. Notify буде брати з T B name текст і T B message навпаки текст.
Я спочатку там передавала message, а потім name. Текст кому, а тут трошечки інакше. І, звичайно, нам потрібно якусь реакцію від S один і S два. І цю реакцію будемо поміщувати ось ці два лістбокси, listbox один і listbox два. Listbox один, items, clear, listbox один, items. Давайте протестуємо. Напишемо all і hello. І обидва підписники отримали повідомлення. Тепер давайте лише Джеку напишемо. Повідомлення отримав лише Джек. Але є один нюанс. Ми зараз перевірку робили на рівні нашого підписника. Але краще, якщо б ми робили її на рівні паблішера. Тобто ось тут, замість того, щоб розсилати всім, оскільки у нас є така умова, у нас може бути розсилка всім за замовчуванням, а може бути за умови, якщо вони підпадають під правила підписки. Тому я цей варіант тут залишаю, а сюди переношу і тепер S-name. Переношу сюди перевірку S getName. GetName. Ось ще одне місце, де нам name знадобилось. Тепер ми надсилаємо повідомлення лише тим, хто підпадає під умови. Можливо, нас підписалось, але не на всі послуги. І саме паблішер може регламентувати ці підписки або умови передачі повідомлення. В такому випадку, якщо subscriber завжди отримав повідомлення і вже сам думає, що з ним робити, передбачається, що йому все одно цікаво. В будь-якому випадку йому цікаво. І лише залежно від того, який у нього зараз стан, і його цей внутрішній стан, паблішер про це не знає. Він може вирішити, що з цим робити. Тобто варіант, що паблішер відправляє всім повідомлення, і subscriber вирішує, що з цим робити, і варіант, коли паблішер сам вирішує, кому відправляти повідомлення, а кому ні, ці два варіанти однаково можливі. Все залежить від задачі. В нашому випадку краще, коли паблішер надсилає повідомлення лише обраним об'єктам. В іншому прикладі може бути по-іншому. Так, дуже коротко, головні моменти, каркас ми намалювали.
Повторюємо коротко каркас. Publisher має список тих, кому відправляє повідомлення, може додавати або видаляти тих, хто хоче отримувати повідомлення, і метод, який надсилає повідомлення з параметрами або без параметрів. Subscriber, підписник, має свої якісь внутрішні параметри, які можуть змінюватись методом action або якось по-іншому названим методом, залежно від того, що йому прийшло від publisher а. Ну, звичайно, якщо ми просто якось реагуємо на повідомлення, то може бути без параметрів. Але якщо ми маємо реагувати на зміну внутрішнього стану об'єкту, то наш subscriber не має вказівників на publisher, тобто зворотнього зв'язку у нас немає, тому, звичайно, бажано, щоб щось передавалось через параметри тому, хто буде якось реагувати. Знову ж таки, все залежить від задачі. На цьому все. Примітивний спостерігач зроблено.